Добрий день, діти! Сьогодні ми поговоримо з вами, а про що саме ви здогадаєтесь, відгадавши загадку. Росте не десь, а на вікні. Повітря чистять нам вони, і цілий рік нам зеленіють, дарують квіти запашні. Здогадались, про що йдеться, діти? Так, це кімнатні рослини. Такі кімнатні рослини нам потрібні для краси, для затишку в оселі. А зараз пригадаємо частини рослин. Корінь, стебло, листочки, квіточка. Пригадайте, діти, що ж потрібно рослинам для того, щоб вони росли? Це земля, вода, сонце, повітря і доброта. За кімнатними рослинами потрібно доглядати. Для цього є спеціальні інструменти. Давайте розглянемо їх і визначимо, для чого вони потрібні. Лійка потрібна для того, щоб поливати кімнатні рослини. Дерев'яна паличка потрібна, щоб рихлити землю. Пульверизатор, щоб обрискувати листячка. Ганчірочка, щоб стирати пил з листочків. Існують правила догляду за рослинами. Щоб земля була м'якою, її потрібно рихлити. Глибоко не можна, щоб не пошкоджити корінці. Землю треба поливати. Носик лійки потрібно найближче піднести до горщика, щоб вода текла обережно. Всі квіти живі і не можуть жити без води. Також необхідно протирати листя від пилу. Ми з вами дихаємо носиком, а квіти дихають листочками. Щоб вони могли дихати, листочки потрібно, щоб були чистими. Фікус потрібно витирати вологою ганчіркою. Листя фіалки ніжне і боїться води. Якщо придивитися, ви побачите ворсинки. Такі листочки потрібно обережно змітати пензликом. Папороть обрискувати з пульверизатора. Квітам потрібна наша любов і турбота, і вони будуть прикрашати наш дім.